Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні маленьке відео про ще одну партію живців, які були наживцьовані 22 червня 2025 року.
Ось так виглядають зараз живці. Все підписано. Деякі просто в плошечках, деякі у горщиках окремо наживцювала. Буду ставити в підвал під фітолампи. Тут в мене є моя помічниця, контролер, і будемо спостерігати.
Сьогодні у нас 21 липня 2025 року, майже місяць пройшов без одного дня. І давайте дивитися, як розвиваються ці живці, вкорінилися вони чи ні. Але я вже бачу, що деякі пішли активно у ріст, тому починаємо огляд. Так, є у нас ось така плошечка з живцями. Тут у нас Stargazer, оцей рядочок, а це Dark Angel. І дивіться, скільки там є повітряних корінців. Руки в мене в землі, тому що я тільки що пересаджувала гортензії. Давайте подивимося, що тут. Дивіться, які корінчики гарнюсенькі. І вони активно пішли у ріст. О, і все гарно наростає. Давайте Stargazer подивимося. Теж тримаються дуже-дуже міцно. Опа, дивіться, які корінчики шикарні. Зараз буду пересаджувати в окремі горщики. І далі буду спостерігати за ними, як вони ростуть. Так, ух ти, тут взагалі. Ага, дивіться, який кущик вже повноцінний виріс. Тут ще в мене живець волотистої гортензії, який гарно наростає. На жаль, він не підписаний, але я пошукаю, може десь я записала собі, що це таке. Шикарненький, такий маленький. Це в мене Tabletensia, яку теж 22 червня вкорінювала, живцювала. І, судячи з всього, вони теж, бачите, пішли у ріст. Думаю, що є корінці. Ну, тримаються вони добре. Є корінчики. Гарні такі корінчики розвиваються. Просто-просто. Ух ти, тут взагалі. Зараз іншу рослинку подивимося. Тут є маленькі корінчики. Подивіться, вони такі маліпусічки. І вже з корінчиками. Ну, такі маліпусічки. І ще одна.
О, які корінчики! Ви тільки подивіться на це. Так, тут у мене одна не підписана гортензія. Корінчики тут є. Не знаю, чи видно вам, чи ні. Зараз я вам дістану, покажу, але, о, бачите, як гарно наростають. І тут у мене Vibrant Verde, але я зрізала ті, які були дуже пошкоджені. І воно, бачите, думаю, що нічого не вийшло в мене. Тут немає нічого, але брунички живі, зелені, може, просто треба ще час. Цей. Ух ти, цей з корінчиками. І ще один. Теж є маленькі корінчики. Тут поки що нема нічого. Я зараз їх розсаджу по окремих горщиках і будуть вони вже наростати кожен окремо. Так, пересадила все по горщиках. Ось так воно виглядає. Тут у мене не помістилися Dark Angel, тому прийшлося їх поставити в ящик до живців, які на вкоріненні. Тут у мене вкорінюються мої новенькі гортензії, які я обрізала, бо вони вже відквітли. І ось тут так виглядає Dark Angel. А оце три бокси теж на вкорінення стоять. Коли вкоріняться, обов'язково вам покажу, які тут є сорти. В цьому ящику вже частково вкорінилися, навіть в окремих горщиках ростуть, але бачу, що ще не прийшов час. От дивіться, як це виглядає. Ось такі живці в мене.
На цьому буду завершувати своє відео. Підписуйтесь, якщо вам цікаво, як будуть розвиватися і вкорінюватися живці. А зараз я готую ще відео про продовження, про мій експеримент, коли я саджала свою гортензію в кислий, слабокислий і мікоризи без мікоризи. Тому, якщо цікаво, чекайте. Буду рада вашій активності, коментарям і лайкам. Всім миру, добра і пока-пока.